Росія зуміла викликати відторгнення навіть у своїх симпатиків в Україні. Ігуменя Серафима Шевчик з Одеси, яка раніше була фанатичною прихильницею «руського міра» та Р П Ц, тепер перейшла на українську, виступає за деколонізацію та демонтаж символів імперії, підтримує Зе Ес У. Ігуменя Серафима – настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря в Одесі. Народилася вона на Черкащині, при цьому була депутатом Одеської міської ради у дві тисячі десятому-п'ятнадцятому роках від партії регіонів. А в інтерв'ю часто говорила, що робитиме все для процвітання Росії.
Я буду делать все для того, чтобы, я еще раз повторюсь, чтобы росла молодая Россия, настоящая Россия, демократичная Россия.
Ігуменя Серафима Шевчик їздила до Москви на зустрічі із патріархом Кирилом, який назвав вторгнення в Україну священною війною. Ба більше, Надія Шевчик возила українських дітей до нього на зустріч. Але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну думка настоятельки, схоже, кардинально змінилася. Вона перейшла на українську, підтримує Збройні сили та проти, щоб будь-які символи імперії були присутні в Україні. І усі ці зміни, схоже, відбулися з нею внаслідок жахливої російської агресії. Одеса під постійними ударами шахедів та ракет. Нагадаю, що двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року російські війська завдали чергового ракетного удару по місту. Внаслідок цього було частково зруйновано Спасо-Преображенський собор, найбільший православний храм Одеси.
Святе Письмо говорить: по плодах їх пізнаєте їх. Ось плоди руського миру. Тут, в серці Одеси, розбито вщент наш собор, нашу святиню всесвітнього значення. Це говорить про те, що ці люди не мають християнської совісті, вони не мають віри. Ми бачимо ці плоди, вони страшні. Боже, зупини їх!
Подібні зміни відбулися серед тих, хто раніше добре ставився до Росії. Політики, на підтримку яких розраховувала Росія, залишилися відданими Україні. Олександр Вілкул – начальник військової адміністрації Кривого Рогу. Хоча сам Вілкул переконує, що його позиція завжди була проукраїнською, його політична кар'єра до двадцять четвертого лютого часто була пов'язана із проросійськими партіями, такими як Партія регіонів та Опозиційний блок. Приблизно за два роки до початку повномасштабного вторгнення Росії Вілкул взагалі зник з публічного простору. Втім, саме він з першого дня повномасштабного вторгнення керує обороною Кривого Рогу.
Если напали на мою страну, если напали на мой город, ну, конечно, я должен сделать все от меня зависящее для защиты родной страны, родного города.
За словами Олександра Вілкула, на другий день після початку війни йому зателефонували із пропозицією здати місто.
Александр Юрьевич, вы же умный человек, такой текст. Вы же понимаете, что ну, ситуация уже там предопределена.
Э, Подпишите, пожалуйста, от имени Кривого Рога там какой-то договор с э, оккупантами, там, о какой-то любви, дружбе, взаимопонимании, взаимопомощи, и там будете э, большим человеком, как он выразился, там, в новой Украине.
Відповідь на таку пропозицію була однозначною.
Ну, могу сказать, что я его послал.
Чимало й тих, хто повністю підтримав Україну серед відомих росіян. Бачачи все те зло, яке робить прокремлівська влада, навіть власні громадяни зрікаються батьківщини агресора. Наприклад, письменник Борис Акунін, який не приховує своєї як антивоєнної, так і антипутінської позиції. У грудні дві тисячі двадцять третього року слідчий комітет завів на автора кримінальну справу про виправдання тероризму та фейки про армію Р Ф. Письменника внесли до переліку терористів та екстремістів, а потім оголосили іноземним агентом. Книги Акуніна зникли з російських видавництв і полиць магазинів. Ще дві тисячі чотирнадцятого року письменник виїхав з Росії.
Где я говорю прямым текстом, что я считаю путинское государство преступным, что я на стороне Украины, что я считаю действия российской армии преступными.
За такі висловлювання до списку іноагентів потрапив і російський письменник-публіцист Дмитро Биков. Неодноразово репресії з боку Кремля зазнавали і російські артисти. За ці слова на сцені в Уфі проти музиканта Юрія Шевчука порушили справу щодо дискредитації російської армії.
Родина, друзья, это не президента. Родина – это бабушка нищая на вокзале.
Музикант із перших днів засудив війну проти України і навіть зняв антивоєнний кліп, де показав, як російські ракети б'ють по житлових будинках Києва та Харкова. Але, на жаль, те, що показано у кліпі, залишається реальністю для мешканців України. Р Ф продовжує завдавати ракетних ударів по мирних містах. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше про війну.